Всім привіт! Ви на каналі NekoTea. Сьогодні зі мною знову Піазен.
Всім привіт.
І ми продовжуємо проходити хорор-мапи. І назва сьогоднішньої хорор-мапи у нас,
Cheap house.
що в перекладі?
Дешевий будинок.
Ну що ж, не будемо вас затримувати, ми починаємо. Ми тут в якомусь меню. Тут є нова ігра, кредити, Discord. Ну, будемо нажимати нову ігру, да.
Ну так, звісно ж, нову гру.
Тоді я нажимаю.
Hello. So about that house, do you still selling it? And why so cheap?
Yes, yes, I am still selling that house. Selling it cheap because I really need money now. Oh, by the way, do not forget to take the flashlight with you. There is no electricity, and this is another reason why it's cheap.
Okay, I will be there soon. Just need to find my glow stick.
Нам, значить, треба знайти зараз чи ліхтарик, чи, як персонаж сказав, glow stick. Якусь, коротше, сяйну паличку.
Ну, пішли знайдемо.
Де ми взагалі? Не знаю, в якійсь стрьомній кімнаті.
Краще світло хай буде включене.
Да, коротше, нашому персонажеві, так сказати, продали якусь квартиру. І він був трошки здивований, чого вона така дешева. Ну, якраз сам покупець сказав, що йому просто дуже сильно були потрібні гроші, от тому і вона дешева.
Ну,
Ну і плюс будинок сам дешевий через те, що...
та й тому, що вона виглядає як дешеві. Ну, виглядає дешево. Ось це все.
Ні, то це не цей будинок, це скоріше всього квартира самого цього персонажа, а до будинку нам, напевно, ще треба дібратись, нам сказали, що там немає електроенергії.
Нічого собі. То тут взагалі ще люкс. Тут є електроенергія.
Якщо тут люкс, то вже страшно представити, що в тому будинку.
Та взагалі прям.
Тут є куча записок, треба буде зараз все це читати. Ну давай, почнемо звідси, з вікна. Мені так набридло прокидатися щодня, бачити ці потворні будинки. Тому й ти й купив новий будинок, щоб не бачити цих потворних будинків. Вони не такі потворні, хоча, якщо глянуть на них, то виглядає ніби якось або лікарня, або і тюрма.
Та якась реально в'язниця.
Що тут у нас ще є? Тут у нас є ванна. О, і якась вона... О, ось якраз glow stick. Чудово. Тепер нарешті я можу піти до того будинку. Так, подожди з будинком. Ось до glow stick є, давай я тобі дам тож. Ось до, даже glow stick.
Ага.
Так, давай ще подивимось, що це таке. Можливо, це якась пральна машинка чи що.
Напевно, так.
Давай ще тут прочитаємо, що тут написано у нас. Я не візьму цю пральну машинку і візьму собі нову куплю. Ну да, я даже і не відразу зрозумів, що це пральна машинка. Тут все таке виглядить так по-старому. Якась ванна кривава. І чого в нього ці сяйні палички були взагалі в ванні знаходились? Всі так з собою всякі ліхтарики, оце все у ванні бережуть.
Навіть не знаю, доволі дивно.
Він каже, що він чистив тут рибу, доведеться прибрати, коли приїд... прийду сюди востаннє. То вона кривава із-за того, що він там рибу чистив. Ну, ясно. Майже подумав, що він просто якийсь хворий, з нього там кров прям уже, не знаю, рікою тече. Без понятних на то причин.
Ось ще одна. Ще одна записка. Чи ти її прочитаєш?
Ой, і тут, скоріше всього, щось із поличками пов'язане. Книжок з собою не візьму, нехай читають нові мешканці. Ну, тоді хай читають. Що тут ще в нас є? Стіна, примітки. Останнім часом я часто користувався ними. Ну так, тут видно, що прям вся стіна ними заліплена. Коробки, скоріше всього, ці коробки він з собою якраз і візьме для переїзду. Тут, можливо, його речі якісь. Ці картонні коробки містять усі речі. Вони їдуть зі мною до нового будинку. Звичайно, коли я його куплю. Ну, ти його вже якби купив.
Можливо, ще десь є.
Кухонна фурнітура. Я точно не відправлю її додому. Думаю, зробити це пізніше. Точніше, куплю, купити новішу. Ну, походу, всю цю, так сказати, все це приладдя він з собою брати не хоче.
Записочка ще ось є.
Ще й на цій коробці в нього... В нього стільки бутилок в домі.
Так, чому він їх не виносить?
Останнім часом я вживаю багато алкоголю. І ще щось, я не знаю, що саме. Ну, то й видно, що багато алкоголю вживаєш по бутилкам, як я вже сказав.
І навіть не винесе за собою.
Він же щось вживає, що геть сам і не пам'ятає що. Ну, нам, скоріше всього, треба йти. Ось у нас є цей glow stick. То, в принципі, все, що нам було потрібне для того, щоб відправлятись. Так що ми, в принципі, зараз можемо і відправитися.
Ну так, тоді відправляємось.
Ми ніби в ліфті якомусь проїхали.
Ну, навіть не в ліфті, а звук такий був, ніби самі двері ліфта закрились.
Так, йдемо.
О, вау.
Нічого собі тут.
Гаразд, я біля дому, ця стежка повинна вести мене до нього. На жаль, немає тут дороги для транспорту, але цей будинок ізольований від решти світу, як я й хотів. Значить, хочеш жити в нас ізольовано від решти світу. Ну, його право, як, як би сказати, іще. Ладно, йдемо туди, він не хоче назад повертатись. Значить, нам, скоріше всього, в ту сторону треба йти.
Напевно.
Ліс такий тут великий. Чи, можливо, в принципі, можна ще й цей glow stick, так сказати, не використовувати.
Та він взагалі. Ну, напевно, так ще доволі видно на дворі. Що тільки вечоріє.
Але вже ніби вечір.
Ну так, вечоріє.
Незрозуміло, чи це світає, чи вечоріє.
Мені здається, вечоріє.
Ну, можливо, і так. Усі якраз стоїть. Хто це? Продавець Робін. Поговорить.
Ah, so you arrived. Ah, we've been waiting for you for so long and through you changed your mind.
Ага.
Well, glad you did not. And stop looking on me like I am the creepy guy. I really need the money. And as you can see, the house is closed, the gate is jammed. I hope this does not scare you away.
How old is that house?
This house is older than me, that's for sure. Besides that, I don't really know, sorry. But hey, this is another reason why it's cheap.
So, how do I get inside then?
Go around the fence from the right side. From there you can get inside the house. The locks have long been rusted and broken, so you'll need to replace them.
Ну, окей.
Ну, хоча, знаєш...
Коротше, знову ж він повторив, що йому потрібні були гроші, сказав, що це насправді його будинок, щоб ми не підозрювали його, як не зрозуміло кого. Ну і сказав, що нам треба обійти цей забор, і взагалі в цьому будинку всі замки зламані.
Ну, хоча, знаєш, виглядає доволі непогано цей будинок. Двоповерховий, не знаю, ще навіть он.
Крито, потрібно знайти в інший вхід всередину. Там якийсь... Що це, якийсь прапор, ніби як будто піратський, але не піратський. Замість кісток там якісь молотки.
Ну так. Що ж нам потрібно обійти
Ну він взагалі дивно виглядає, цей Робін.
цю огорожу?
Так, ось де він сказав, десь тут, можливо, чи де, чи зліва, чи справа, я забув. Певно, мені здалося, що він сказав з правої сторони, можливо. А можна десь обійти. Тут навіть якась ніби стежечка. Так, ось прохід є. Так, що це тут у нас?
Ось записочка ще одна.
Де я не ба... А, ось. Сліпеньке каченя. Є невеликий сарай, але він у жалюгідному стані. Доволі такий старенький сарай. Нам взагалі потрібно якось потрапити, напевно, в самий будинок. Так, тут теж не пройти. Значить, нам, можливо, сюди треба йти. Як взагалі туди потрапить? Насправді так виглядить, напевно, непогано.
Напевно, так. Двоповерховий.
Да, але так трошки підозріло. Дзвінок занадто високо розміщений, так дивно. Можливо, тут високі люди жили.
Можливо.
Як він, до речі, працює? Казали, що електроенергії немає, чи він на батарейках. Ага, тут двері зачинені. Закрито. Потрібно знайти інший вхід усередину. Ну, він говорив щось про те, що тут замки заржавіли.
Ну, значить, будемо шукати якийсь другий вхід.
Вламуватись, так сказати, в будинок.
З чорного входу.
Ось якраз і цей чорний вхід. Ну, тут теж все таке доволі стареньке. Цей холодильник не працює, не дивно за таку ціну.
Так, все доволі стареньке, і від бутилок ми нікуди не діваємось.
Ну і від записок на стіні я бачу теж.
Вони нас переслідують.
Так, а це смітник, напевно. Ну, так, тут теж, звісно, цей будинок не ідеальний, в принципі, виглядає і не сильно, як сказати, відрізняється, точніше, від тієї квартири.
Та взагалі ось ще одна записка.
Якийсь дзвіночок, о, зброя якась. Муляж гвинтівок. Ну, це не справжній, можливо.
Коврик такий. Так, з цієї сторони двері ми теж ніяк відчинити не можемо. Є там вхід на другий поверх. Так, о, тут щось є. Це мав би бути вхід у підвал, але він замкнений. Може, є ключ від нього? Мені обов'язково потрібно перевірити його, перш ніж купувати цей будинок. Мгм, значить, ми цей будинок ще не купили. Ой, які двері покоцані, так сказати. Значить, ми типу перевіряємо цей будинок. Так, тут якась комора. Мені здалося, чи цей арморстенд змінює своє положення.
Можливо, я й не бачив.
Так, це, певно, якийсь телевізор. Виглядає зламано. Так. Як це взагалі ввімкнулось?
Навіть не знаю.
Це ти якось ввімкнув його?
Ні, ну я не знаю як.
Тут же якби немає електроенергії.
Якось автоматично вімкнувся.
Але як же ж електроенергії нема? Може, в нього теж якась резервна батарея є,
Напевно.
яка до кінця не розрядилась. Так, на другому поверсі тут а, якісь шафи. Ага. Багато полиць. Для чого вони тут? Не знаю. Можливо, для якихось сувенірів, книжок.
Щоб складати полиці для того, щоб складати щось на них.
Не ж кажу. Ой, тут вікно завалене. Якась решітка. Але туди пройти не можна.
Можливо, якусь з якоїсь іншої сторони. Що тут за двері?
Можливо. А, це балкон.
Так, балкон, тераса.
І веде кудись в іншу кімнату знову. Ці стенди повсюду. Знаєш, як ніби манекени. Ой, тут ще є під вище. Вони ніби ті, як ті манекени в всяких цих американських будинках.
А ось і, напевно.
О, ось сюди можна.
Так. Ти куди?
Я туди не полізу поки. Так, а це у нас горище.
Ми таки не знайшли ніяких ключів чи щось тому подібне, але, скоріше всього, нам і не потрібні ніякі ключі, бо він говорив, що замки вже прям заржавіли, застаріли. О, попередній власник залишив багато мотлоху на горищі. А от хто був цим попереднім власником, мені здається, це точно не той, хто нам продав цей будинок. Я навіть не пам'ятаю, не пам'ятаю, як його звати. Уже ніби Джон.
Начебто Робін. Ні, начебто Робін.
А Робін? <laughs> А я Джон кажу. Так, що це у нас?
Джон.
Кам'яна кнопка.
Хто там стукає?
Хто там стукає? Робіну вже не терпиться сполуч... отримати свої гроші? Чи як?
Напевно.
Дивна важка кнопка. На цьому, на ній вигравано слово підвал. Вигравіровано слово підвал, точно.
Ну, пішли подивимось.
Робін уже такий каже, ну скільки можна там роздивлятись, давайте мені вже гроші. Так, мені ніби почуло, що хтось відчинив двері, чи це ти?
Та ні, я нічого не відчиняв.
Ой, я знов сюди прийшов до цієї решітки вентиляційної. Двері зачинені. І хто це стукав? Певно, Робін стукав. Підемо глянемо, чого Робін стукав, чи спустимося в підвал.
Ми можемо туди спуститись.
Ну так, кнопка кам'яна. Ось.
Ну, давай спробуємо. Чи може все ж таки піти?
Ну, тоді пішли. Я так бачу, що назад ми вийти, певно, не зможемо. Пішли ми з Робіном поговоримо.
Так. Ой.
Ой, не туди. Так, гаразд, ходімо до Робіна, запитаємо. Так, тільки як звідси сюди, певно, йти, да?
Так.
Запитаємо. Хто це тут стукає? Кажем, потерпи трохи. Так спішиш уже дуже сильно. А з ним не можна поговорити. Ну. Тоді не знаю, хто це міг постукати.
Виглядає, звісно, таки в нього окуляри.
Та окуляри якісь він незадоволений і виглядає якийсь, не знаю. Ну гаразд, тоді пішли, повернемось в будинок, дійдемо до тих дверей, підвал.
Можна ж просто перелізти.
Так. І, значить, підемо глянемо. Це ти зачиняв двері, як ми виходили, чи це я останній вийшов і двері зачинив?
Я щось і забув. Ну хоча так, нібито як я зачиняв.
Чому? Чому не можна відчинити двері ніяким чином? Можливо, в підвалі якраз є якісь інструменти, які б могли б відчинити. Така кнопка дивна. Так, ну думаю, можливо, ми на цьому завершимо, вже продовжимо в наступній серії.
Ну так, підемо подивимося, що там в підвалі.
Так, ну напевно, тоді прощаємось, побачимо вже, побачимось уже, точніше, в наступній серії. І дізнаємось, що ховає цей підвал.
Так.
Можливо, дізнаємось, хто стукав, можливо, це Робін, так сказати, грається
Можливо, це ще хтось.
в душі дитя.
Можливо, це з підвалу хтось стукав. Відкрити ж, відкрити, що тільки тут можна.
Так, от ми зайдемо в той підвал, а як нам звідти виходить, незрозуміло, чи там його зсередини можна відчинити. Можливо, цей Робін там когось зачинив.
І Робіна ми не догукаємося звідси.
А можливо, я ж кажу, можливо, і він когось там зачинив. Хтось почув, що тут хтось ходить, так сказати. І він постукав, так сказати, думав, що, можливо, його хтось випустить нарешті звідти.
Можливо.
Закрили його там в підвалі. Ну, хоча, може, його і не закрили, можливо, це і просто Робін бавиться. Ну, або все ж таки хтось тут замиканий. Ну, побачимо вже тоді в наступній серії, хто там може бути. Ну що ж, бувайте.
Так.